Слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись та виконати волю Божу на життя, яке Бог вам дав. Нам потрібно розуміти, кого ми вибираємо, кого ми слухаємо, фальшивих пророків чи лжевчителів, чи якісь ілюзії. Бог через пророка Єзекіїля говорить: ви кажете, неправий шлях Господа, тобто де Господь, куди Бог дивиться, таке відбувається. Він каже: послухайте, дім Ізраїля, мій шлях неправий, чи ваші шляхи неправі? Якщо праведний відступає від правди своєї і робить беззаконня, та за це помирає, то він помирає за беззаконня своє, котре зробив. І беззаконник, якщо звертає від беззаконня свого, яке робив, і робить суд і правду, до життя поверне душу свою. Ось вам і все, бо він побачив і повернувся від всіх злочинів своїх, які робив. Він буде жити, не помре. Це саме те, про що місія Слово Боже каже людям, щоб вони покаялись. Перший пункт – це відкривати очі людям на реальність. На каналах Салтаненко є пророчі слова, є апокаліптичні відео, дуже багато. Ми робимо це, ми приводимо людей до покаяння. Бог не хоче смерті людям, Бог не хоче цієї війни, Він хоче зупинити її, але потрібно прикласти всім зусилля. Це саме те, про що ми маємо в першу чергу кричати, відкривати людям очі на реальність.